Починає випуск контролер Brilliant. Він створений для розумних будинків і в якості головної фішки пропонує просунути управління освітленням у будинку. Зокрема, підтримуються розумні лампочки на кшталт Philips Hue і Caso Smart. А в додатку Brilliant для них легко задати розклад та сценарій роботи. Найпростіший сценарій – заходимо в кімнату, світло вмикається, виходимо – гасне. Плюс Brilliant сумісний із клімат-контролем, аудіосистемами та іншими техножителями будинку, а коштує пристрій $63. Тим часом сантехнічні гуру із Kohler настільки просунулись, що продають ось такий змішувач. Ось він точно перевершує всіх конкурентів хоча б тому, що кріпиться на стелю. Тепер можна взяти кран в руку та направити потік води куди завгодно. Хоч у каструлю на плиті, хоч у склянку. Вмикати та вимикати воду розробники пропонують за допомогою спеціального сенсорного блоку. Одна із версій змішувача комплектується шлангом завдовжки 2,5 метри і коштує $1878. Тільки у США збитки від протікання різного ступеня тяжкості оцінюються в 13 мільярдів доларів щорічно. На тлі цього $30 відчуваються як крапля в морі. Аж саме стільки коштує датчик Moen Flo. Він цілодобово перевіряє, чи немає десь протікання, а у разі його виявлення надсилає господарям сповіщення. А при бажанні датчики Moen Flo доповнюються спеціальною системою, яка у разі витоку перекриває воду. Ще один плюсик у графі «Безпека» впевнено ставить камера UFE E340. Вона знімає на 360 градусів по горизонталі, ідентифікує та відстежує людей на відстані до 15 метрів, реагує навіть на котів, собак і транспорт, а також працює світильником. Подивитись знятий матеріал можна по Wi-Fi або завдяки карті пам'яті microSD. Продають камеру за $220. Наступна розробка, напевно, порадує любителів кулінарних експериментів. Це міні-витяжка з максі-можливостями, яка називається Kiara. В компактний корпус розробники помістили одразу три фільтри, так що достатньо ввімкнути витяжку на відстані не більше 10 см від плити, і проблем із димом не буде. Швидкостей у Кіари дві, а придбати витяжку можна за $170.
Новаторство, що перевершує будь-який підлоговий вентилятор, впевнені розробники Dreo. У них вийшов своєрідний технологічний вінігрет. Ось лише деякі опції управління Dreo. Управління по Wi-Fi та голосом, підтримка Alexa та Google, хід на 120 градусів по горизонталі та на 105 по вертикалі, 6 режимів і 8 швидкостей. Шумить Dreo всього на 25 дБ. Навіть розмова пошепки буде відчуватися голоснішою. Ну а таймер автоматично вимикає техніку, якщо приємні потоки повітря приведуть покупця у царство Морфея. Придбати Dreo можна за $91. Хочете дивитися нові випуски Дім Дом із максимальним комфортом? Тоді зверніть увагу на електричне крісло-гойдалку. Воно обертається на 360 градусів і дозволяє регулювати кут нахилу від 90 до 135 градусів. А вчасно зарядити улюблені гаджети допоможуть вбудовані в крісло USB-порти. І це лише частина можливостей крісла. Тож так, ціна у $430 повністю виправдана. Якось діти професора Роберта Келлі увірвалися до кімнати, а заразом і в прямий ефір BBC. Келлі давав інтерв'ю по скайпу, а двері не зачинив. Для уникнення подібних ситуацій багатьом віддаленим працівникам, напевно, знадобиться ось такий блокатор. Він називається DoorWing і не дозволяє дітям проникнути в кімнату. До того ж, DoorWing не дозволяє зачинити двері, залишаючи зазор близько 4 см. Коштує блокатор $30. Який же зимовий випуск без обігрівача? Ось така модель потішить не тільки потужністю близько 800 Вт, але й розумною начинкою. Наприклад, передбачені таймери захисту від перегріву та режим термостата. Температура регулюється в діапазоні від 15 до 32 градусів Цельсію. Цілком гідний набір можливостей з урахуванням ціни в $24. Засновник бренду AlphaBot виріс у великій родині. Він знає, скільки сил часом забирає прибирання. Тому в рамках AlphaBot випускають розумні штуки для прибирання. Одна із них – робот Smart Glass Cleaner X6. Він призначений для миття вікон, плитки та підлоги. Робот самостійно прокладає оптимальний маршрут і поставляється в комплекті зі страхувальним тросом довжиною 4 метри. Продається робот за $150. Чому б не сховати в пуф масажну систему для ніг? Розробники COMFIER так і зробили, а заразом додали підігрів, так що і ціна у $189 покупців дивувати не повинна. Адже пуф готовий масажувати ноги до 46-го розміру, а з налаштувань представлено два режими масажу та три режими інтенсивності.
Ця камера у формі лампочки теж відрізняється розумом і кмітливістю. Вона відстежує рух у діапазоні 355 градусів на відстані до 5,5 метрів. Якщо щось не так, включає сирену. Подивитися, що сталося, можна в прямому ефірі, адже камера вміє транслювати відео прямо на смартфон. Також у неї вбудований двосторонній голосовий зв'язок. Плюс камера готова подружитися із Alexa, Google Assistant та іншими розумними системами. Для покупки доведеться знайти $56, а для встановлення вільний патрон Е27. Компанія Bluvea пропонує чисту питну воду, якій можна довіряти, тому що ось такий фільтр цієї компанії поєднує зворотній осмос і 4 ступені очищення. В результаті вода очищується до 99,9% забруднень. При цьому 3 фільтра із 4 достатньо міняти всього раз на рік, а той, що залишиться, витримує і 2 роки роботи. Продається фільтр за $389. Комплект із 4 таких світильників коштує близько $15. Кожен світильник оснащений сонячною панеллю, завдяки якій живляться понад 100 діодів, і датчиком руху, який спрацьовує на дистанції до 11 метрів. Освітлення на 270 градусів відмінно підходить і для будинку, і для господарських будівель. А термін служби кожного світильника складає 30 тисяч годин. Heaven Lock – це розумний замок, який в 10 разів міцніший за звичайний засув, пишуть розробники. Ідея геніально проста. По команді із пульта або смартфона Heaven Lock піднімає сходинку, яка не дає відкрити двері. Виготовлений замок із сталі та полімерів, а монтується хоч на бетонні, хоч на вінілові підлоги. Коштує такий замок $349. Airleo цілком можна назвати свіжим поглядом на кондиціонери. Він дозволяє створити персональний оазис прохолоди в діапазоні 2 метрів і тим самим заощадити до 80% енергії порівняно зі звичайними кондиціонерами. Також Airleo працює на обігрів і вміє проводити УФ-дезінфекцію. Всі ці опції контролюються через смартфон. А найголовніше, покупцям не потрібно мучитися із прокладанням труб, але й коштує Airleo $439. Задати потрібний тон випуску допоможе декоративна підсвітка Twinkly Squares. Вона поставляється у вигляді панелей на 64 світлодіода кожна та виводить ефектні піксель-арти. Панелі підтримують Bluetooth та Wi-Fi, за рахунок чого легко налаштовуються зі смартфона. Також вони сумісні із голосовими помічниками на кшталт Amazon, Alexa та Google Assistant. Комплект з однієї керуючої та 5 додаткових панелей обійдеться в $203.
Ще у 2015 році аномальні дощі у США йшли на 80% частіше, ніж належить по кліматичним особливостям. Так що, як мінімум, на ринку цієї країни ось така система дуже доречна. Вона монтується на водостічні труби і дозволяє направляти 85% дощової води в резервуари для зберігання. Гілки, листя та інше сміття будуть відфільтровані. Вода стане в нагоді як мінімум для поливу рослин. Набір для монтажу на одну трубу коштує $40. Igus просто неймовірна штука. З нею звичайний дверний замок розумнішає всього за 10 хвилин, а в якості ключа можна буде використовувати смартфон. Крім того, покращений за допомогою Igus замок відразу зрозуміє, що його намагаються зламати, і попередить не тільки власника повідомленням на смартфон, але й сусідів за допомогою сирени. Друзям можна роздати ключі доступу, жодних програм. Достатньо відкрити надіслане посилання та ввести отриманий код. А якщо підключити до замку розумний дверний замок Sentry від цієї ж компанії, двері будуть відкриватися по відбитках пальців, та й розпізнавання осіб і двосторонній зв'язок явно стануть у нагоді.